Мурашка і цукор. У тітоньки Люсі був дім і садочок. У садочку жили мурахи, а у хатці жила тітонька Люсі. Одного разу мурашка Томас сказав: "Піду пошукаю чогось смачненького". Він поліз по дверцятам буфета і заліз на кухню. А на кухню він роззирнувся і побачив велику банку зі цукром. "Якраз те, що я люблю", зрадів Томас і заліз туди. Він їв, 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 і коли вже нарешті він не міг вже їсти, він проліз через беркову шпарину, але без результату. Но він згладкішав. Він спробував ще залізти у цукрову шпарину, і бідолашний Томас заплакав. Він знав, що мама на нього чекатиме і хвилюватиметься. Він займався гімнастикою аж доки, доки не став, який був. Але він став голодний, заліз до цукру і знову почав їсти, їсти, коли нарешті не зміг вже їсти, проліз, але не зміг. І довелося знову зайнятися гімнастикою. Зайнявся Томас гімнастикою, але і пішов додому. Але голодний чи не голодний, та цукру краще не брати до рота. Прийшов він до мами і розповів про всі свої пригоди. Мама сказала, щоб мурахи пішли поговорити з тітонькою Люсі. Тітонька Люсі сказала, що відтак буде залишати цукор окремо на підлозі для мурашок. Мурашки її ніжно поцілували, подякували і пішли собі додому.